тринадцяте березня. На Дніпропетровщині ніч минула без атак. Проте вдень окупанти таки активізувалися. Сьогодні Кам'янське візитував очільник області Сергій Лисак. Перевірили, як організована та проходить рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». В мистецькій школі номер один пройшов благодійний сольний концерт Олексія Чумака під назвою «Сила нескорених». Кошти збирали на допомогу Зе Се У. Розповімо про останні події у нашій області станом на понеділок, тринадцятого березня, у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! У Дніпропетровській області протягом ночі було тихо, обстрілів громади не зафіксовано. Проте мешканців закликали не втрачати пильність та реагувати на сигнали тривоги. Вдень по більшій частині території України таки залунали сирени. Попередньо були випущені ракети. Голова облради Микола Лукашук закликав мешканців Дніпропетровщини зреагувати на тривогу та перейти в укриття. На щастя, денна повітряна тривога минула швидко та без наслідків для нашого краю. Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак проінспектував роботу Кам'янського ЦНАПу. тринадцятого березня очільник області разом з керівництвом нашого міста та району перевірили, як організована та проходить рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». До цієї ініціативи Ем Ве Ес наше місто долучилося одним з перших.
Робочі місця для фахівців з рекрутингу у ЦНАПі Кам'янського підготували вже з кінця січня. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби консультують та записують добровольців в штурмові бригади за обраним напрямком.
Люди приходять, добровольці, які відчувають потребу захищати нашу країну. Вони цікавляться умовами, цікавляться, яка буде підготовка. Ми їм все розповідаємо, і люди проходять відбір і далі направляються на підготовку.
Кандидати у нас звертаються, вони вмотивовані, вони знають, що вони хочуть, вони знають, що вони будуть виконувати завдання, які. Загалом кандидати – це у нас як чоловіки, так і жінки, так і юнаки звертаються. Ми їм допомагаємо, розповідаємо, що треба, супроводжуємо своїх кандидатів.
Серед добровольців дійсно бачимо і жінок, і чоловіків. У всіх різна мотивація, втім одна мета – звільнити Україну від ворога.
Я хочу бути потрібній своїй країні. І мені здається, що саме в цій бригаді я зможу бути корисною зі своїми навичками задля наших дітей, задля нашого, їхнього спокою, задля нашого спокою, для майбутнього.
Сначала по радио услышал, ознакомился на сайте, зашел и выбрал прикордонную. У меня брат был прикордонником, ну вот я решил. Много друзей погибло, к сожалению.
И решил, нужно защищать. Хочется быстрее, чтобы все закончилось и был уже мир.
Також керівнику області провели загальну екскурсію ЦНАПом та познайомили з роботою нашого центру надання послуг, який є одним з провідних ЦНАПів України за кількістю та якістю надаваних послуг.
Показали ми три наших робочих зали, сказали о тому, що надаємо шістсот тридцять дев'ять послуг, що унікальність нашого ЦНАПу в тому, що за одною адресою ми створили три офіси, де надаються всі послуги, які потрібні нашим кам'янчанам та тим, хто приїжджає до нашого міста.
Це якісний і доступний сервіс для людей, зазначив Сергій Лисак у підсумку робочої поїздки. Респект за роботу. Серед іншого, під час зустрічі обговорили питання будівництва та реконструкції інфраструктурних об'єктів у нашому місті. Керівник Дніпропетровщини зазначив, що необхідна підтримка буде надаватися з урахуванням можливостей обласного бюджету.
Мінсоцполітики нагадує отримувачам субсидій про важливість своєчасної оплати житлово-комунальних послуг. Для усіх домогосподарств, які наразі отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, термін її призначення закінчується у квітні поточного року. У травні житлова субсидія буде призначатися на наступний період, і однією з умов для її призначення є відсутність заборгованості. Тим громадянам, які ще не отримують житлову субсидію, але потребують державної підтримки, нагадуємо, що починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року призначення житлових субсидій здійснюється органами Пенсійного фонду України за екстериторіальним принципом. Це дозволяє кожному звернутися за призначенням субсидій в будь-якому куточку країни без прив'язки до місця реєстрації. Водночас залишилася можливість звернення громадян з питань надання житлових субсидій до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади та посадових осіб Центру надання адміністративних послуг, а також через портал «Дія». У Кам'янському на лівому березі відкрили жіночий хаб «Свій простір», де прекрасні представниці жіночої статі різного віку можуть поспілкуватись, поділитись переживаннями і просто випити кави у приємній компанії. Ми побували на відкритті нового осередку і дізнались, що тут цікавого для україночок.
Наразі проблема домашнього насилля дуже актуальна, розповіла менеджерка проєкту «Свій простір» Ганна Кирпиченкова.
Тут працює психологиня, юрисконсультка, і навіть в нас сьогодні є адвокатеса. Але це не найважливіше. Найважливіше те, що жінки можуть сюди приходити для отримання приємностей, таких як заняття з йоги, та, наприклад, Заняття з рукоділля. І також, звісно, те, що буде їх розвивати, це передбачається в нас українська мова, англійська мова.
А ще можна приходити з дітьми, адже у просторі є дитяча зона, де малеча не буде нудьгувати. Для жінок та дівчат проводитимуть різноманітні заходи для того, щоб відволікти їх від домашніх проблем і розвантажити психологічно.
Якщо чесно, це дуже добре, що в нашому місті відкривається такий центр. Тому що зараз таке, такий час, де йде війна. Дуже багато чоловіків поприходили після АТО з розшатаною психікою. Якщо б це раніше був такий центр, де жінка могла б собі, як кажуть, захист мати, щоб вона знала, що є таке, таке місто, де вона може піти і, як кажуть, отримати психологічну допомогу, юридичну допомогу, то, може б воно б і краще було, може б у нас би менше було б, як кажуть, в сім'ях розладу.
А ще тут вже функціонує кризова кімната для жінок і дітей, постраждалих від домашнього насильства.
Такої послуги в Кам'янському поки що не було. Ми раді тому, що влада заявила, що наразі буде відбуватися ремонт притулку для постраждалих. Однак ця послуга актуальна вже зараз. Тож в рамках проєкту, якщо виявиться така потреба, ми готові прихистити жінку. І так, в нас працює телефонна гаряча лінія, вона має назву «Пані Патронеса», саме для постраждалих від домашнього насильства, як точка входу для таких проблем і для таких постраждалих. нуль дев'яносто дев'ять шістсот тридцять два сімдесят сім нуль один.
Свій простір доступний з вівторка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої години, а в суботу з одинадцятої до п'ятнадцятої години. В цей час можна просто прийти, вибалакатись фахівцям, які із задоволенням вислухають та допоможуть. А якщо ви маєте бажання взяти участь у запланованих командою хабу заходах, про них ви можете дізнатись у групі телеграм-каналу «Свій простір Кам'янське» чи за телефоном нуль п'ятдесят триста чотири сорок два нуль один.
Ветерани Дніпропетровщини, які внаслідок війни отримали інвалідність, мають право на матеріальну допомогу у розмірі шістнадцять тисяч гривень. Грошову підтримку надає Товариство Червоного Хреста України. Проєкт реалізовують спільно з Мінветеранів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Отримати кошти можуть ветерани війни з інвалідністю першої або другої групи. Важлива умова – кандидати повинні мати відповідне посвідчення та значитися в єдиному державному реєстрі ветеранів війни. Виплати надходитимуть на картку по чотири тисячі протягом чотирьох місяців і здійснюватимуться незалежно від того, чи отримує людина інші види підтримки. Аби оформити допомогу, потрібно в електронній формі подати заяву. У ній зазначити номер банківського рахунку ай бан, телефону та адресу електронної пошти. Зробити це можна через сайт е ветеран крапка гов крапка ю а.
До Дня українського добровольця, що відзначається чотирнадцятого березня, в мистецькій школі номер один пройшов благодійний сольний концерт Олексія Чумака під назвою «Сила нескорених». Керівник естрадної пісні разом з дружиною організували творчий вечір, на якому співали відомі українські пісні. Під час концерту в залі стояла скринька, в яку кожен охочий мав можливість покласти гроші. На зібрані кошти планують придбати додаткове обладнання на зброю для Зе Се У.
Начальниця відділу культури міської ради Наталія Іларіошина вважає, що наше місто славиться творчими закладами і, незважаючи на складну ситуацію в Україні, музиканти, вокалісти проводять концерти, допомагають військовим та просто морально розвантажують людей.
Ми розуміємо, що люди, які зібралися у залі, хочуть отримати якісь е, емоції такі позитивні, щоб е, змог, змогти далі жити, щоб далі працювати, щоб далі ростити дітей, незважаючи на те, що тривоги, незважаючи на те, що війна, ми розуміємо, що ми повинні бути сильними. А хто не як люди мистецтва можуть дати ось цю силу в тилу, підтримати і показати. Ми не боїмося, ми знаємо, що перемога буде за нами.
Головним героєм на концерті є вокаліст та викладач естрадного вокалу мистецької школи номер один Олексій Чумак. Чоловік залишив Дніпровську філармонію і вирішив працювати в рідному місті та присвятити себе викладацькій справі.
Почнемо з того, що з самого дитинства я е, займаюсь, у мене вокальна історія дуже така велика, тобто з самого дитинства, з шести років, я співаю е, ну, всілякі пісні, е, в тому і числі і українські. Е, і по сьогоднішній день, так як вже пройшло багато років, е, я продовжую це все, тобто нести дітям, так як я викладач музичної школи естрадного співу, я е, доносю це все до наших маленьких діточок.
Для Олексія головним мотиватором в житті є його дружина Ганна, яка із ним вже вісім років.
З ним вчились в консерваторії Дніпропетровській, і там вже познайомилися, і якось так музика нас єднає, і зараз разом працюємо. Я думаю, що це просто, ну, напевно, така завжди, може, кохання нас ще об'єднує. Ну, кохання і любов до музики, до нашої держави. Як коли він співає, то, знаєте, таке щось неперевершене створюється. Але, напевно, в мене сама найулюбленіша – це пісня «Соколята» в його виконанні.
Жінка розповіла, що репертуар концерту обирали разом. Є пісня, яку виконували дуетом і присвятили батькам.
У концертному залі закладу був майже аншлаг. Глядачі підспівували, дарували оплески і просто насолоджувались крутою українською піснею.
По-перше, концерт дуже сподобався. Організатори старались зробити ну, чудовий захід, і я вважаю, що це дуже потрібно сьогодні, саме в військовий час, такі заходи, які надихають людей на благодійність, на допомогу нашим воїнам. Ви знаєте, волонтерство фактично це такий феномен, який, ну, напевне, притаманний саме українському народу. Я думаю, що це варте того, щоб підтримувати у людей дух патріотизму.
Концерт просто неймовірний. Олексій Чумак – це дуже талановита людина. Ми колись їздили до нього на концерти у місто Дніпро, у філармонію. Це був незабуваємий захід. І сьогодні, коли наша країна у війні, це дуже приємно чути такі ноти приємні, і дуже потребує наш, наші містяни такі концерти.
Я тут навчаюсь, і мені зовсім дуже подобається музика. Я живу цим, мені це взагалі просто це якесь натхнення воно мені надає. Ось коли я ходжу на концерти, воно мені дає якийсь стимул розвиватися далі, далі вчитися і прагнути чогось більшого, як, наприклад, наші вчителі, які дають такі прекрасні концерти.
На сцені лунали як класичні, так і сучасні пісні. Серед них балада про мальви, два кольори, чорнобривці, соколята і всім відома пісня Володимира Івасюка «Червона рута», яку глядачі співали всім залом.
А тепер до новин спорту. тринадцятого березня на базі ДЮСШ номер один відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з греко-римської боротьби. Більше ста учасників виборювали можливість представляти область на змаганнях всеукраїнського масштабу. Як проходили змагання цього року, дивіться у сюжеті.
Кам'янське завжди гостинно зустрічає спортсменів з інших міст. Сьогоднішній чемпіонат не виключення. На борцівських килимах зустрілись сильні та професійні спортсмени. Кожен виборює право представляти область на змаганнях всеукраїнського рівня.
Багато міст приїхало, завітало в наше місто. Тримаємо свій спортивний фронт і продовжуємо підготовку до самих важливих змагань. Обласні змагання – це вже такі, знаєте, вже рейтингові, де наші спортсмени вже борються зі всіма спортсменами, титулованими спортсменами з різних міст. Тому я думаю, що наші спортсмени здобудуть багато перемог.
Відбірковий чемпіонат проходив на призи Юрія Єлісєєва, який є майстером спорту С С С Р з греко-римської боротьби. Таким чином, спортсмени проявили свою повагу до здобутків Юрія Лавровича. Попри велику конкуренцію на килимах, атмосфера була дружньою, багато вболівальників підтримували своїх борців.
Єлісєєву Юрію Лавровичу вісімдесят чотири роки сьогодні, і в честь день народження ми проводимо наші змагання. Більше ста учасників з таких міст, як Новомосковськ, Васильківка, Верходніпровськ, Дніпро, Кам'янське, Вольногорськ, Кривий Ріг. Змагання відбіркові, хлопці їдуть в Закарпаття, там проборються, зараз готуємо команду, допомагає як мер города Андрій Білоусов. Недавно ми їздили на чемпіонат України, виділялись гроші. Зараз плануємо в квітні місяці поїхати на чемпіонат України Ю двадцять.
Греко-римська боротьба – популярний вид спорту серед спортсменів Кам'янського, тож чимало юнаків продемонстрували свою майстерність під час боротьби. Серед таких Марк, який займається хоч і півтора року, проте вже має безліч здобутків на чемпіонатах області.
Как у любого спортсмена, у меня вначале такой небольшой мандраж, есть небольшой страх, но потом со временем э, все проходит. Уже когда ты на ковре, у тебя полный, ты полностью абстрагируешься, то есть есть ты, есть ковер, есть соперник. Есть соперники сильные в моем весе, я готов э, бороться до конца.
Спортивний фронт працює, розвиває навички молоді та допомагає їм реалізувати себе разом до перемоги.
І наприкінці новин про погоду. У ніч на вівторок температура повітря становитиме нуль градусів. Вдень прогріється до плюс восьми. Вітер південний до шести метрів на секунду. Сонячна погода зберігатиметься у місті і у середу. Попередньо із четверга чекаємо опадів. На цьому будемо прощатися із вами. Випуск новин від тринадцятого березня добігає фіналу. У студії був Володимир Кремінь. Тримаємось, працюємо на перемогу та віримо у незламність Збройних сил України. На все добре.